Усім привіт, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один дуже цікавий лист, і я з величезним задоволенням хочу вам його зараз зачитати. Отож, приємного всім прослуховування. Ми багато років прожили з чоловіком. В нас був непоганий шлюб. Ми встигли нажити бізнес, квартиру та машину. Майже двадцять років пройшли добре, але казка закінчилася. Коли ми тільки побралися, ми не мали нічого. Я бідна, як церковна миш, чоловік мав зв'язки та підтримку батьків. Хотів всього досягти сам, але нічого не виходило. Врешті-решт він звернувся до батьків. Грошей нам дали, з бізнесом допомогли, ми швидко йшли вгору, нашому успіху завдячували зв'язкам батьків, чоловік влився до блатних. Такі люди створили нам надійну подушку безпеки. Ми взагалі ні за що не хвилювалися. Купили трикімнатну квартиру, одна кімната нам, інша дитині, а третя для гостей. Покупку ми оформили на двох. Я спала спокійно. Бізнес записаний порівну, як і квартира. Після покупки квартири я завагітніла. Чоловік безмежно радів, чотири роки пройшло від початку шлюбу, а я ніяк не могла завагітніти. Важкий період в житті будь-якої жінки. Всю свою увагу я приділяла майбутній дитині. Від бізнесу я відійшла. Чоловік прийняв на себе сімейні гроші. Я планувала після народження дитини повернутися до роботи. Я народила, тіло швидко відновилося, з донькою проблем не виникало, вона росла здоровою, сильною та тихою дитиною. Через три роки я завагітніла знову. Сиділа з дітьми впродовж восьми років. Ми встигли продати квартиру та купити нову. Давно придбали автомобіль, бізнес виріс та поширився по всій Україні. Ми жили добре, але чоловік вигнав мене. Він прийшов, зібрав речі і вигнав. Я не буду описувати свої відчуття, я раділа, що він дітей залишив при собі, з батьком вони матимуть більше можливостей. Оговтавшись, я хотіла подати на розлучення і відсудити хоча б щось. Мені увічливо пояснили, на кого все оформлено. Поки я сиділа з дітьми, чоловік підключив блатник, які переписали всі статки на нього. По документах все чесно та законно. Не прикопаєшся. Я поплакала місяць і пішла на роботу. Подруга допомогла влаштуватися в магазин жіночого взуття продавцем. Я отримувала хороші гроші, в ті часи шість тисяч гривень – це були цілі статки. Звісно, я звикла до розкоші, дитинство та юність прожила в бідності, з іншого боку, не голодна і мала гроші на все. Так, машину не куплю, але декілька одежин за місяць могла собі дозволити без проблем. Діти спілкувалися зі мною, вони сумували за мамою, я плакала ночами, бо дуже хотіла їх побачити. Чоловік забороняв навідуватися до них. Все, що мені дозволили, це година під його наглядом. Не раз запитувала, за що він так зі мною. Ми жили ж добре, ніколи не виникало скандалів. Досі не знаю, чому наш шлюб розпався. На жаль, якщо діти не бачать матір як належить, вони віддаляються від неї.
Мої припинили зі мною спілкуватися багато років назад. Від спільних знайомих я знаю, що вони поїхали навчатися за кордон. Там і залишились жити. Чоловік міняв жінок, він жив на широку ногу. Я довго жила сама. Ніяк не проходив біль та страх. Я боялася знову обпектися, але й моє серце розтануло. Я зустріла Олексія. Він був звичайним чоловіком, мені сподобався він за доброту та чесність. Він говорив про своє невдоволення чи бажання прямо, і я відчувала спокій поряд з ним. В цей час з'явився мій колишній чоловік, він постарів, як і я. Мені виповнилось шістдесят один, а йому шістдесят три. Він досі мав гроші та інші блага людства, але залишився самотнім. Він багато вибачався, тільки на старості років він зрозумів свої помилки. Його друзі жили з дружинами в сімейному комфорті, він же колись припустився страшної помилки. Я не відчувала смутку за цим чоловіком. Всередині моєї душі зажервіла якась іскорка, але я не спішитиму. Будемо спілкуватися, а там доля покаже. З моїм Олексієм мені надійніше. Мій колишній розбив мені серце та розтоптав душу. Я думаю, те, що гріє душу, це звичайна ностальгія за хорошим. Адже в нас було багато хорошого. Ось така от життєва історія, яка прийшла нам у редакцію і яку я зачитала для вас. Ви прослухали. Напишіть мені, будь ласка, свої відгуки за таку історію, чи сподобалась вона вам, і що б ви зробили на місці жінки. Повернулися б до колишнього чоловіка, чи продовжували жити своїм новим життям. Я вам дякую за увагу. Усім па-па!